Сестрички на городі. Арінка допомагає бабусі, і Гануся теж собі допомагає. Розпушує землю. Що Гануся робить? Що ти робиш тут? Розказуй. Розпушуєш земельку? Як ти? Агроном маленький. Ти агроном? Ой, агроном впав. Ти подивимося, що робить Аріночка. Що ви тут, Аріна, робите?
Сію.
Що ти сієш, Аріна?
Це третій колір.
Третій колір?
Угу.
А, різні бурячки.
Угу. А ні, це не бурячки.
А ось де буряк написано. Гануся,
Чекай.
тебе виходить, Ганусь?
Мула. Це мулатка.
Так називається, а зверху пише буряк, бачила?
Неси відійди, я зараз тут буду сіяти.
Да? Знайшла щось? О, дивися, Арінка знайшла, Гануся знайшла скарб. Вона його посадила.
Може, роботи, бабуся по голову. Бабуся, в мене трагедія. Мене посипалось.
Збирай. І далі посади його.
Таке дрібне. Та таке як я.
Привіт!
Капа.
Так, земля подобається тобі, да?
Опачах, тут, то тут вже сіяв.
Ганусю, не дири там, не дири, бо будуть руки задер. Бери, будеш сіяти, як, Ган... як Арінка, сій.
Воно хімічне.
Ні, ні, не там, доцю, тут, отут, в рівчик, сюди ложи. Підніми, положи сюди. Ой, як Гануся посадила.
Ай, божечки.
Ганусечка, трошечки в рівчик, в рівчик сади. Як Арінка, як Арінка. Ага, йди сюди ще дам, йди сюди. Бери. Сади.
Арінка, йди бігом.
Гануся, махай пока-пока. Господинка, махай пока-пока. Арінка, махай пока-пока.
На сьогодні все.
Все, пішли, Ганусь, пішли, господиня. Махай ще далі.
Заберіть ну, ну граблі, таку хоч за це, і сапу, і за ворота.
Сапу.